Боїшся місце
Всім доброго дня. Сьогодні у нас 19 червня наша комісія має на розгляд декілька проєктів рішення. Ти зачитаєш, будеш?
Так, я можу доповісти, якщо треба.
Давай.
Перший проект рішення про передачу на баланс дизельного палива. Раніше депутати виділяли кошти для закупівлі для ТЦК дизельного палива. Ми його закупили через Прозоро. 840 літрів. Відповідно, зараз вартість становить 40 тисяч 68 гривень. Є потреба передати на баланс Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування соціальної підтримки для подальшої передачі Коломийському ТЦК. Відповідно, підготовлене проект рішення сесії. Відповідний з переліком талонів, які будуть передаватися.
Заперечень немає.
Та як вже відділили, то вже
Голосуємо за, так? Підтримуємо. Костур.
Ліпше би мені передали.
Ти чого не подавав заявку?
Не пропущено. Ми коло церкви стали в вербі, я став там добре.
Наступний проект передачі на баланс комп'ютерної та побутової техніки. Раніше сільська рада отримала від благодійного фонду «Чисті серцем» для наших закладів освіти та медицини певний перелік комп'ютерної та побутової техніки. Згідно додатків він визначений у цьому проекті рішення і пропонується їх відповідно передати на баланс наших підпорядкованих закладів. Це є Нижньовербізький ліцей імені Героя Олександра Кукурби, Великоключівський ліцей, Мишинська гімназія, Ковалівський ліцей, Спаська гімназія, Спаський ліцей імені Івана Франка і наш центр первинної медико-санітарної допомоги. І також затверджується склад комісії.
На яку суму?
Загальної суми я не маю, бо тут розбито по кожному окремому суб'єкту отримувача. Можу зачитати окремі суми, якщо є потреба.
Та й хай воно нема потреби там.
Я думаю, що потреби.
Це то, що було у Фейсбуці,
Вони вже.
Так, ну тут ідуть мікрохвильова піч, чайник електричний, електричний обігрівач, ноутбуки.
що вони передавали.
Та, з переліку, це всіх одинаковий перелік.
Одному передають, а другому нічого не дають.
Холодильник ще є в КНП.
Ще нам на комісію дали якийсь комп'ютер.
Або чайник.
Чайник.
Та що?
Є тут і чайник.
Он наш край є.
Голосуємо за, так?
Петрович себе хлопці хватає.
Що, видів суму маршрутку?
Не.
Це так користуються вони.
Я це підписую. Чи
Так. Наступні три проекти, вони мають спільну мету. Значить, до сільської ради звернулася староста села Ковалівка з тим, що вона хоче приватизувати по вулиці Грушевського, будинок 10 у селі Ковалівка, колишній народний дім. Є три претенденти, які зараз є орендарями у цьому будинку. Сільська рада замовила в БТІ довідку про можливість поділу у рівних частках цього об'єкту відповідно до того, як майбутні покупці хочуть його купити. І зараз підготовлені три проекти рішень сесії, які передбачають включення до переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації, будинку за адресою Грушевського, 10 в селі Ковалівка у відповідних частках. Перший проект – це 64 тисячних частки, другий – 242 тисячних частки і третій – 640 тисячних частки. Сам перелік приватизації буде передбачати три етапи. В першому цьому етапі ми лише включаємо до переліку об'єктів, що підлягають приватизації, даємо доручення комісії з приватизації здійснити оцінку об'єкта і на наступну сесію винести на затвердження умови продажу. Там вже буде ціна об'єкта, за яку він буде продаватися, згідно незалежної оцінки, за яку депутати так само будуть голосувати. Я думаю, що Тетяна Василівна ще детальніше пояснить, хто то, але то всі так і знають.
Так я хочу, щоб це на сесію, це на сесію
Так, це на розгляд сесії.
Але я би хотів, мене одно цікавить.
давайте. Щоб вона сказала, що це таке, бо це
Це
Та це є...
ж.
народний дім,
Так.
Це
це є.
Ні, це не то, хлопці.
магазини, ні. Це є, там ж є будинок культури діючий, який не можна продавати.
Це не той будинок культури, це цей
А, той.
Ай,
старий.
Та бо
чекайте, це старий клуб.
Старий клуб.
Ну він так називається.
Це старий клуб.
Боже, старий
Я того і
Це
клуб, та я
кажу,
старий клуб.
собі подумав за цей народ.
я думаю, ну як
Ні, ні, ні.
Там нема питань, там
продавати?
Ні, там старий клуб.
давно вони всі. Я знаю, там і Костя, і Роман Ясінський ззаді.
Тут де ці брати напроти, знаєте, ті, що в Америку
Я знаю прекрасно.
Все, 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 нема питань.
виїхали.
За то нема питань.
Нема питань. Зато нема питань. Нічого на сесії Таня пояснить.
Я думаю, ну вже давайте продамо клуби, школи
Вони і так Ні-ні.
не можна, не можна, таке не можна продавати.
Вони там користуються давно.
і садочки.
Не
Так, та знаю.
Вони там користуються давно, та вони
можна таке продавати.
Що?
це знають.
За, так?
Так, так.
Так, але то давно було б легше, вони
Одноголосно.
Вони і так, то давно, бо то би розпалося давно завалився би той клуб
брали собі в оренду, справно викупив, хто хоче викуповувати, не викуповує.
Та він вже валиться, поки вони його підтримують хоч якось.
старий. Так. Так.
Ні, за то нема питань. Я просто будинок культури, я думаю, це вже, знаєте, вообще.
Ні. Я теж не зрозумів, що це таке. А це вони давно там і вкладають гроші в той.
Так.
Він.
Так, якби там нікого не було, то би сі завалило.
Так.
Там три проекти.
А, три, стоп, стоп.
А, три.
Так, ми дивилися, бо цей об'єкт він не включений до закладів мережі культури, відповідно.
Давно.
Ну він щось так.
Ну, так чомусь назвали.
Старий клуб називався, то колись було.
Старий клуб, це будівля лишилася.
А за шахти побудували новий були клуб там, і все.
Це.
І в центрі, то й.
То було б легше, щоб зробили розподіл цього і собі в оренду з правом викупу. І це легше буде
Розумієте, оренда з правом викупу передбачає, що вони мали би укладати, ні, під час оренди вони би мали укладати договори на поліпшення майна, але з офіційними підрядниками.
на аукціонах.
Мало хто хоче це робити, це дуже дорого виходить, треба офіційні кошторис замовляти і тому подібне. Тоді, тільки тоді, після того має право на переважно на викуп, а так вони йде на загальних підставах.
Вони всі три хотіли купувати.
Ну, Тетяна Васильівна каже, що не дуже, але вона би хотіла, щоб цей об'єкт вже був нарешті, ну, та, бо там він валить.
А фусі нема, то закрило, то все сі закрило.
Та не все.
Коротше, все.
Спереду магазин і нова пошта ще є. Ззаді Роман Ясінський.
Нема. Нема.
Що вже?
Ні магазину, ні нової пошти. Коля, ти ж робиш у це.
Що, Нофрій закрився? Я там не в центрі, я собі збоку.
Ну, все закрито, то вже й та нова пошта закрилася.
Я туди не їжджу.
Та вже теж.
Там один Ясінський ззаду
Ну, Аня пояснить зараз на сесію.
Так.
мелить і збіжжя тримає, він там мелить Роман.
Все одно буде пояснювати, розказувати. Ну, вже.
То все сі позакривало.
Добре, наступний проект звільнення
Там Ковалівочка теж сі закрила.
від орендної плати наших кухарів у шкільних їдальнях, як і кожного року, з 1 червня по 31 серпня 2025 року. Це є Нижній Вербіж ліцей, Ковалівка ліцей, Ключів ліцей і ФОП Біланюк, це є Мишин і Спас гімназія.
Мишин.
Спас ліцей немає, бо в них кухня.
Все, це нема питань.
Одноголосно, так?
Найдуть на канікули.
Наступний проект рішення передбачає те, що пропонується доповнити новими видами економічної діяльності наш центр первинної медико-санітарної допомоги. Це спричинено тим, що фахівець із супроводу ветеранів, про якого дуже давно йде мова, спочатку постанова передбачала, що він може бути тільки в нашому соціальному центрі. Тепер внесли зміни, які дозволяють робити посаду цього фахівця і у первинках. І будемо пробувати Віталія Андрійовича ввести в подальшому цю ставку, тому що РДА наполягає на тому, щоб була така людина при громаді, але першим кроком ми даємо йому дозвіл по документах вести таку діяльність. Тому пропонується доповнити трьома кведами його види діяльності: надання іншої соціальної допомоги без забезпечення проживання, надання інших інформаційних послуг і інша професійна, наукова та технічна діяльність. Ці три кведи, вони визначені безпосередньо тою постановою, яка регламентує діяльність цього фахівця і захисту ветеранів. Вони обов'язково мають бути долучені для того, щоб центр в подальшому міг ввести ставку і отримувати фінансування з державного бюджету на зарплату цієї людини.
В чому суть? Цей фахівець супроводу ветеранів мав би бути не в сільській раді, а в окремій юридичній особі, соціальному центрі. У нас є соціальний центр, але він не є окрема юридична особа. Той соціальний центр, та, але він не має бухгалтера, а має мати свого
Ні, він є окремий, він має.
Має мати бухгалтера.
бухгалтера. І щоб не вводити не роздувати штат, не робити ще одного бухгалтера у соціальному центрі, то вирішили, що краще у Кадоб'янського, який має свого бухгалтера, додати йому цю квет, тобто це вид діяльності, аби він мав право отримувати цю субвенцію, бо фінансується цей фахівець супроводу ветеранів за рахунок державної програми, за рахунок державного бюджету.
Ні. Воно закон не забороняє, дозволяє, це передбачено. Це я за.
Коротше, така оптимізація.
Я за, звичайно.
Кадоб'янський не дуже хотів, бо йому це не дуже цього треба, але попросили і...
Лишня робота бухгалтера. То таке.
Так, це поки що таке установче рішення, бо якщо воно все піде добре, то на наступній сесії вже мали би ми вносити зміни до статуту його і до структури, щоб ввести цю ставку, вже тоді будуть два інші проекти.
Не розумію, чого не може отримувати ці гроші сільська рада, і сільська рада може фінансувати, але сказали, що не може. І мусить бути.
Ну, бо, Мирослав, це
Вони сказали, юридична особа має
Так, так.
проект Зеленської.
робити, не.
Незалежний чоловік.
Ні, ні, Зеленської. Це іменно її.
Ні, кажу, незалежний чоловік, аби нікого не слухав.
Так, вона, так, звичайно.
Ми всі за, так? От.
І йде державне фінансування, вони собі хочуть.
То була юридична особа з бухгалтером і все, але не сільська рада. І зараз соціальний...
Де зараз у Франківську проводять навчання спеціально.
Ну так.
Так, до 30 червня треба подати заявки, люди, які по супроводу ветеранів, там серйозно, там будуть проводити двохмісячні навчання.
Ну це оце таке буде і у нас.
Ну, це добре,
Так.
Це,
для хлопців вже кілька є.
ну, це потрібно, це на часі, та, а ще скільки буде.
А скільки буде?
Так, останній проект про включення контейнерів для збору твердих побутових відходів до переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації. Після того, як відбувся у нас цей конкурс вивезення сміття, наразі люди продовжують користуватися контейнерами, які були закуплені сільською радою. Фактично, ми вирішували, ну, не знаю, Володимир Миколайович, ви тут кажіть, ви контейнери не забирали, ну, і нема смислу вам їх забирати від людей.
Нехай ФАУН викуповує.
Ні, ні.
Не.
Це ні. Якщо вони не мають бачків, не мають.
А що може ще бути?
Ні, вони дають то своє, але він каже,
Як, ну, не дають нам за місяць, а ні, то розривати з ними договір. Як це
ні,
Та вони мали
заключили договір?
вони мають.
зразу дати бачки свої.
Так.
Ні, вони дають свої повністю.
Вони дають. Вони додають ще один бачок. Тут хто вкладав контракт, договір, то вони кажуть, бо у нас є 120-літрові. Умовами передбачається, що буде забиратися 240 літрів. То ми людям давали Альтернативу. Або бере людина один 240-літровий, або маючи цей один, що є, ще один 120-літровий вони додають. Але вони звернулися, що ви робите зі своїми баками, чи ви їх забираєте і будуть вони собі у вас стояти, чи ми готові у вас їх викупити.
Чи ви їх забираєте?
І аби...
Вони мали зразу своїми бачками, згідно.
Ні, вони мають свої
Ну ви
Вони мають.
баки.
розумієте, питання одно.
Вони мають.
Вони не дають нічого.
Зібрати їх усіх неможливо.
Дали 10 бачків Москвас.
Бо якщо їхати їх збирати.
Ні, вони дають, але вони кажуть, у вас стоять ваші баки нові, які ви взагалі, ну, стоять.
А як власть поміняється і виграє опять комунальне, що село,
Добре. А
То там
хто
машина зараз, машина як, в оренді?
Ава виграє, не комунальне. Ні, машина стоїть.
Ні, машина стоїть.
Стоїть.
шофера?
А водії у них працюють?
Ні.
Ні?
Ні, на автобусі їздив.
Так?
Розраховані.
Сербенюк їздив на автобус.
І що, машина вільно стоїть?
А Михайло що?
Машина коли стоїть і.
Теж розрахований?
Так.
А хто у нас косить в селі?
Нема.
А?
Нема зараз.
На стадіоні чудо, Володя. Вас треба старосту вдвох, аби ви там косили йшли.
А слідуючий тендер коли?
Через 5 років.
А що, а може депутати
Але Ава буде
Чо?
прийшли
Підуть
судитися, бо це,
косити?
депутати.
Ну.
ну, в Коломиї вони судилися за всі лоти, у
Підуть.
Ава
Матеївцях.
Але я точно можу трактором скосив.
подала на суд?
На стадіон трактор поїде, зробить рови.
Я думаю, що
Ну, а ми не можемо переробити
А також,
Зараз таку погоду не зробимо.
документацію правильно і піти ще один раз на тендер.
То треба легонького трактора. Легонького.
Ну та легко.
там, розумієте, там умови не, документації не ми робимо, вони
Дати солярки комусь йому 25-ку, бо це
Так.
затверджені постановою Кабінету Міністрів.
80 вольт воно вриє там.
Там чітко виписані.
Знаєш, на поворотах, коли передні колеса заходять, і воно зриває
так. А
Та як?
У них
то я би був
трубу.
теж умови на папері.
скосив, ну, лишило б то не, ну, що викошувати треба.
Та не на папері, розумієте, там перевагає той критерій, хто має у власності, а у нас у власності нічого нема
А так,
Це на розгляд сесії, всі депутати
нашого комунального. І вони тому вони програють.
Що робимо
На сесію.
на сесію.
на сесію?
Все.
Голосуємо, що хто на сесію.
Давай. Ну то тоді що?
Це так само таке перше установче рішення, воно ж не передбачає, що зразу виставляється на Прозоро. Тут так само, як і з майном, буде три етапи. Перший раз ми включаємо в перелік, даємо доручення комісії, щоб вона визначила вартість. То буде балансова вартість, там щось близько чи 800, чи скільки тисяч треба дивитися.
А ти по чому закупляв?
Ні, по тій самій ми виставляємо, що...
та різна ціна. Там є, ну, ті, що перші закупувані
Ми по ціні закупівлі тоді виставляємо.
Славік 500, потім 800, потім півтора, чи 1300, скільки там було?
одно, друге, друге, а третя, третє. Я не пам'ятаю.
Ну.
Мені здається, що 1300 не було.
У мене є пораховано, дивіться. Але це мені була бухгалтерія дала із кубовими, ми кубові не виставляємо. З кубовими воно було 996 тисяч. Це по сумі закупівлі. Якщо відняти кубові, там десь буде 800, будуть коштувати 1200.
Ну, кубові не продаємо. Кубові лишаємо, бо кубові в наших бюджетних закладах, я думаю, що кубові є, наприклад, у школах, нехай собі стоять.
Так.
Бо ми продамо, підприємець може забрати їх, сказати, це вже моя
Коло церкву.
Потім забере, так.
власність, і дати, наприклад, комусь, кому йому вигідніше дати. У школах вони стоять, нехай стоять. Така наша думка, що нехай це стояло. А ці пластикові, <clears throat> які бажаючи купити, не знаю, вирішуйте, або виносимо на сесію.
Ну, та, тут зараз треба буде дивитися, бо АВЕ точно не попустить. Я думаю, що вони будуть судитися з нами.
Ну, це як вони з пасу війшли.
Вони хочуть далі назад зайти.
Вони з пасу вийшли чому? Вони вийшли з пасу демонстративно, тому що ми не хотіли провести конкурс. Вони заставляли нас провести конкурс, ми не проводили. Вони сказали, раз так, то ми вас лишаємо.
Тому що вони думали, що наше комунальне спас не потягне.
Не потягне Спас.
Може, поміняється закон якийсь такий, що ми можемо без конкурсів на ОТГ.
То якраз він новий. Він якраз прийшов.
Та це якраз через те, що він і помінявся, і відбувся цей конкурс. Та помінявся, але в гіршу сторону.
Ну, Печеніжин відогнав їх всіх, сват з Матіївців відогнав.
Печеніжин ніхто не хоче їхати.
Печеніжин не відогнав, до Печеніжина ніхто не хотів йти, заходити, бо там погані дороги.
А в Матіївцях Василовський теж відогнав їх.
Матіївці пооформлювали на право власності.
Лиш ми одні здалися.
А чого Коломия?
Та в Коломиї свій бардак.
Та Коломия що? Коломия це...
Та не тільки, то подивитися громади навколо Отинія.
Коломиї там однаково, їм головне сміття забирати.
Ногами в людей
Хто там буде?
Розумієте,
Коломия це
дуже,
Аве
Коломия, не
дуже
через Вербіж
порівняно з селами
осадок.
спасти їм ключів невигідно, Ковалівка невигідно.
та й...
Мишин він не всюди їздив, але тепер буде їздити всюди. Ну, в Царину вони не їхали, кілька я раз звертався, я говорив із керівником, коли ще до нашого.
Вони, Володя, подали на суд.
Ну, та най подають, вони будуть кликати, вони, я маю йти на суд туди до них, чи що?
Що вони, АВЕ хоче...
Ну, ми всі залучили учасників.
Я готовий йти, я готовий, я суда не боюся. Я піду просто запитатися, по-перше, що вони мене закликали.
Ще не...
Там буде ходити представник, а не керівник АВЕ, так що.
Так, то буде юрист, який буде говорити юридичними термінами, знаєте, а
Ну то шкода, юридичними термінами там нема з ким говорити.
сваритися не буде з ким, знаєте, там сваритися не буде з ким, там люди теж грамотні, вони...
Я би грамотних запитав.
Так що таке, можливо, що якщо, ну не знаю.
Розумієте, це працюють зараз що, закон 90-ті всі вертають, так?
Так.
Віджаття. От це, я хочу це
Ну і з ким ви за це будете говорити? Розумієте, там
з тими, хто вас заставив це зробити конкурс.
антимонопольний комітет.
Ну ви їх боїтеся, а я їх ще не бою.
Ну, та як? Ну, але дивіться, якби вам
Як?
Розумієте?
заблокували рахунки, то що би ви робили?
Що значить боїмося? Ми боїмося наслідків. Антимонопольний комітет сказав, що що?
На кого вони працюють?
Блокує рахунки сільської ради.
На людей чи на бандитів?
Володя, ну є ж закон.
Скажіть мені, цей Пасяка, хто це такий є?
Ну і заблокував.
Ви чули?
Мен, хто є?
А Анна Миколаївна, це є частний підприємець, який не сплачує вчасно податки. Ну, коротше, ви...
Але ви розумієте, що це, ну Ганна Миколаївна собі говорить.
Я розумію, 90-ті вернулися назад.
Це
Віджати,
Тихо, давай, Володя.
чи він коли він створився, це не є, за це не нараховуються бали, що Ганна Миколаївна говорить.
забрати і все. Все, добре, лишається.
Нараховуються бали за те, чи є машина, одна, друга у власності, чи є своя база і пішло-поїхало. От за це нараховують бали. Такий закон.
Ну вони на тендер зайшли, що у них 1500 ящиків, так?
Та ж не готові забезпечити.
Так.
Він каже, що він забезпечує.
Ні, правильно, а скільки вони обслуговують за ціну? Це ж в тому рахунку. Ці всі баки їх на балансі.
Ні, вони кажуть, що якщо вони або ви, вони пропонують, якщо хочете, ми вас викуповуємо, якщо ні, то ми забезпечуємо своїм.
Може бути. Розумієте, бо...
Ну, це за баки.
Ні, вони мали зайти з лишніми.
Та він не зайшов, він приїхав з баками, каже, які баки вам завозити.
Чи або ви свої забираєте, або я даю
Або ви забираєте.
Нічого вони не заберуть.
свої.
Ні, він нічого.
Вони в Спас привезли 10 ящиків.
Слухайте.
Ну, бо є наші, він тому кажу,
Розумієте, тут одно грає
Але
дати мені чітку відповідь.
роль бали. А мені все одно, чи є бали, чи не є бали.
є багато, що нових людей заключили договори, навіть на них не
Тихонько,
Ну, то
вистачає ящиків.
Розумієш?
він і каже, сьогодні
чекайте, Володя
Ну то
після сесії
скаже.
що тихонько?
дайте мені чітку відповідь, чи ви свої забираєте повністю, я свої завожу, чи що мені робити. Бо він, ну, теж не може тако бути в повітрі. Якщо забираєте свої, то забирайте, будь ласка, свої, я завожу свої баки.
Най завозять, най сі чухають.
Не завозить.
Добре.
Просто чи ми не лишимося
Процедура
Ми
без.
велика передати машину у власність комунальну.
не заберемо ті баки, де їх тримати, по-друге.
Вони орендують машину.
Що кажете?
А процедура яка, щоб передати у власність, наприклад, комунальну?
Процедура та от що там?
Там ще дивіться, зараз прийнятий закон, який зобов'язує реорганізовувати всі комунальні підприємства і створювати з них товариства з обмеженою відповідальністю. Ми ж всі чули, у серпні він набуває законної сили.
Зараз такого як комунальне не буде.
Не буде. Івано-Франківська обласна рада вже ліквідовує земельні ресурси, там де Чорнописький, вони вже в процесі ліквідації, БТІ ліквідовується у процесі ліквідації.
Так. Принесли нам повідомлення.
Це саме треба буде робити нам з нашими комунальними. І там суть така, все, що
Тобто ті комунальні підприємства, які були, вже обласна рада почала. Вона виводить їх з комунальної власності.
вони мають ставати приватними.
Вони мають стати приватними.
Але все, що у них було у власності, лишиться відповідно їм. Тому теж тут треба думати.
У мене власності, ви мені просто передали, власність вся ваша.
Ні, ми вам не передавали, власність наша зараз.
Так що тут передавайте мені власність, якщо це має ставати приватним.
Але тоді вам... Давайте, ми тоді що, завершуємо засідання комісії?
Так.
Так.